Леся Українка. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травницю вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталася пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозів чека? Не боїться зими навісної, жде, що знову приплине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, що й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькають так, мов їм байдуже на зиму. Ні, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить малесенька пташка дбати, де б їй водицю дістати, краплинку, під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч і голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову приплине весна.